Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами в лісі. Так як були ці дні в нас дощі, я вирішив перевірити свої місця. Ну що, кому цікаво, залишайтесь, не буду затримувати, ну, вас довго затримувати. Вирушаймо. Ну і ось, довго я чекати не змушував. Ось така в нас бабочка зустрілась на нашому шляху. І, здається, вона чистенька. Зараз ми подивимося. Ну так, дійсно, дивіться, вона геть чиста, супер. Ложимо до нашого кошику. Йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, не буде мені прощення ніколи. Та чим же ж я, Господь, згрішив перед тобою, що я наробив? Ви подивіться, яку я красу знівечив. Так. Ну, тут ще в нас. Ой. Один. Один. Два. Три, чотири, да? Так. Йдемо далі. Мені здається, тут іще повинні бути. Ну так, звісно. Ось ще п'ятий. Дивіться, які вони молоді, гарні. А ось уже шостий. Грибочки я викрутив. Не пишіть мені, що обов'язково треба зрізати. Зрізати, викручувати це для всього, лише для зручності грибника. Вже давно це все доведено, що немає різниці, як збираєте гриби, грибцепліт. Дивіться ще, яка поляна. І це все на одному місці. Дивіться. Дивіться стільки. Опа. Дивіться. Такі гарненькі білячки, їх можна цілячком у баночку замаринувати. Ось дивіться стільки. Ой. Так. Треба придивлятися далі, далі. Здається, я знову наступив чи ні. Показалося. Показалося. Ну, зараз ми все тут обійдемо.
А тут іще один сховався. Думав, що я його не знайду. Сам тут заховався і сидить. Так. Такий гарний. Дивимося, дивимося. А дивіться, тут іще стільки. Ой, це неймовірно. Їх начебто хто насіяв. Наче хто насіяв. Невже це зі мною? Це не сон. Дивіться. Дивіться, стільки їх тут. Так. Йдемо далі. Це стільки ми на одному місці знайшли. Зараз я тут іще буду дивитись так, як вони ще є. Так, дійсно є. Ось з метр, може, від нашого місця. І ще один є. Це щось здається, то почистимо, побачимо. А ось іще. Дивіться, вони на очах прямо ростуть. Тільки що дивився, їх не було. Дивіться, ховаються. Цей, здається, не, а цей заберемо. Так. Треба уважно придивлятися. Зараз треба сходити ще в одне місце там. Я ще й не доїхав до свого місця. О, раз, два, три, чотири. Так, друзі, давайте разом це зробимо. О, цей хрускіт. Дивіться, який дубовий біляк. Ось іще. Отак викручуємо. Ось іще. Ну, цей ми чіпати не будемо, хай буде. Цього заберемо. Цього можна забрати. Отак о. Десь іще бачив. Ось іще.
Ось так. Дивіться, дубові які гарні. Грибики які. <clears throat> Ви подивіться, які красені. Це все знайдено на одному місці. Ну, такий тут п'ятачок. Йдемо далі. Подивіться, яка чарівна бабочка нас зустрічає. І теж свіжа, чиста. Зараз ми її почистимо. Те чистьохонька. Все як має бути. Зараз підгодуємо нашого кабанчика. Ось так. А, дивіться, як виглядає гарно в кошику. А ось іще одна сховалася. Ось, дивіться де. Думала, я її не побачу. Ага. Ось так. І теж чистенька, все як має бути. Підгодовуємо нашого кабанчика. Ось хочу показати отакий. Ой, забув, як він називається. Мені в коментарях пишуть, оцей він съедобний, цей мухомор. О, пишуть, що він смачний. Але я його вже зірвав, так як ми бачимо, що він якийсь трішечки, то вже так і буде. Забуваю одним словом, як він називається. Можете мені нагадати. А ось, дивіться, друзі, що ми з вами знайшли. Який красень бочонок. Гарний. Гарний. Ось така тут типа стежка. І вони полюбляють завжди понад край дорогами, по рівчаках. Треба оглянути цю стежинку. Звісно, тут тут іще повинен бути. Дивіться, який гарненький. Йдемо до нашого кошика, звісно. Ось так. О. Дивіться, хочу вам показати ось. Рядом ріс біля оцього. Зараз ось він, що ми знайшли. Тут ціла історія в мене получилася. Зараз я вам так вкратце розповім. Так ось хочу розповісти, як я оцього знайшов грибка. Тож знайшов я Ось, ось цього почистив все і поїхав далі на своє місце ровер ставити. Поставив ровер, кинувся, а в мене немає от ножа, ось отакий у мене ніж. Я вже вам показував, це мій, мої улюблені ножі. Мені пишуть: Вася, та що ти не купиш собі нормального ножа, та що ти якимись там етіми, то сьо. Друзі, я вам кажу, що ножів у мене було багато, я можу собі купити, який мені заманеться. Але мені оце самий зручний ніж, так як його не жалко, не шкода. Хтось їде, <laughs> дивиться, думає, що він там плете сам до себе. Не шкода його якби й загубити. У мене є ось тут, звісно, я вам уже показував. Ось ніж. Бабочка, вже вам ще раз покажу. Ось він у мене. На шнурку все. Але він, ну от він мені незручний. Я звик до таких. І мені прийшлось вернутися, от, ну, сюди на це місто, пройти ще метрів сімсот, може, я не знаю. Ну, кілометра, може, й немає. От я такий. Вернутися за своїм ножом і йшов вже цією стежинкою, думаю, де я знайшов. Він знайшов цього гриба. І, звісно, знайшов цього ножика. Так що все, йдемо далі, не буду вас затримувати. Оце така Маша розтіряша, постійно я гублю. Мені ніколи не везе на ці ножі. Тільки вже на шнурку носив і все одно десь щось там розстібнув, скинув, там десь почистив гриба, раз одійшов, там хтось десь одволікся, все, залишив і пішов. Потім уже кидаюся, як знаходжу вже наступний гриб, а немає чим чистити. А такі ці канцелярські, я вже цих канцелярських, скільки я їх погубив, опа. Добре, що й. А може це й до кращого, що. Може й до кращого, що загубив. Так вернувся і знайшов ще одного грибка і ось такі дві лисички жирні. Ну, комарі, як завжди. Ось так. Багато хто може скаже, та він же незручний, там немає ручки, все. Все мені зручно, все він, все він мені підходить. У мене був такий же ж, тільки з червоною рукояткою, хто бачив. Ну я його теж загубив. Якщо сьогодні я так приблизно знаю, де я міг це зробити. Сьогодні, я думаю, ми туди попадемо, тому що ну, мені в той район треба піти провірити грибки. І може ми його там і знайдемо. Мабуть, по ягоди приїхали. Да. Ось так. Зараз ми їх обійдемо.
Ось ягоди. Доброго дня.
Доброго дня, є що?
Ну, все, збирав трохи.
Ну, трошки є. О.
Дощі пройшли, то будуть. Доброго дня. Ви по ягоди вже, да?
А збирали ніщо.
Так, назбирав.
Ох, ох, які грибочки. Грибочки о, які.
Ну,
М, да пузики які. А, які хороші.
да, да.
А і бабка є, і лисичка.
Да, дві бабки, лисички, всього потроху.
Але такі пузики, ще ну, отакі.
Да, трошки ягодинку зірву.
Які хороші пузики.
А вже приймають ягоди? А, ви для себе? Ну да. Добре, хорошого дня. Ось, ішов, ішов і по дорозі знайшов. Дивіться, стільки лисичок. Хоча говорив, що не буду загострювати внимання на лисичках, але вже як іду, то вони вже в мене, ну, по дорозі, то вже вирву. Ось. Ну, як буду знаходити отакі поляни гарні, то буде в нас сьогодні з вами таке грибне асорті. Бабки, білі, лисички. Може, ще дещо знайдемо. Щось красноголовців не, не бачу. А вже ж повинні бути. Ну, ось так. Підгодуємо нашого кабанчика. Ось дивіться, знову такий мухомор. Ну це їстівний, як говорять, мухомор. Я його зривати не буду. Нехай росте. А ось сироїжка така жовта. Теж я її не буду зривати, я вам просто покажу. І все. Може, хтось з людей їх і збирає. Вон іще ми бачимо. Ось. Ну, звісно, ми прийшли не за цими грибами, нам потрібні інші. Все, йдемо далі. В лісі стемніло, геть зробилось темно, погода похмура. Обіцяють дощ, буде видно.
Ну, ось вам покажу ще така сироїжка зелена. Росте серед дороги, я її зривати не буду, так як може вона комусь і буде потрібна. Я їх все одно не беру, а зірвати і лишити, то, то не, не гарно буде. Ми йдемо далі. Ось іще один такий маленький. Ну, якраз отакий маленький і добре в баночку ціленькими. Зараз я його почищу. Ну, ось дивіться, він геть чистенький, абсолютно весь чистий. Кладемо його до кошика. Ось іще такий малесенький геть. Теж дубовий. Їх тут аж два. Ну ось прямо на дорозі ростуть. Ось я пройшов, не зразу не замітив. Ось геть малесенькі, тільки но починають з'являтися. Ось. Треба придивлятись уважно. А ось іще дивіться. Дивіться, геть малесенький. Якраз отакий можна в баночку цілячком маринувати. Я знаю, деяким людям подобається, щоб були ціленькі. Зараз тут треба все обдивитися. Ну, це вже означає, що можна приїжджати і завтра до лісу. Звісно, всі я не, їх не визбирав і не побачив, вони ще деякі є маленькі, їх не видно, а завтра вже будуть більші. Ось вам іще покажу такий мухомор їстівний. Це забуваю, як він називається. Мені пишуть постійно в коментарях. Ніяк не можу запам'ятати. Ось він. А ми йдемо далі. Ого. Подивіться на оце чудо. <laughs> Ей, а він здається мені, що він всередині може бути поїжений. О, який красень. Ну, як знахідка, то приємно. Ось, друзі, як завжди, він поїдений. Ну, цього можна було чекати. Ну, так і буде.
Ви подивіться, яка гарна бабочка. Ой, як її не зірвати. І чистенька. О, дивіться, яка гарна. До кошика. Дивіться, вона зовсім чиста. Що це за жук такий цікавий? <laughs> Ви подивіться на цього монстра. Ох ти що? О! Вже старий. Його тут попід'їдало. Ой, оце монстр, дійсно монстр. Ви подивіться, голова яка. Оце монстр. Зараз ми його <laughs> разом з вами почистимо. А він. Він побитий, це. Але все ж як знахідка <laughs> пойдет такий. Він весь побитий червом, ну нічого. Ось це наші. Це ще відійшов неподалік від цього, дивіться, ще який. Ох, які вони всі мощні. Дивіться. О, оце грибіще. Це птичка тут наспівує. Ви подивіться на це чудо. <laughs> Оце гриби. Оце гриби. Він навіть... Та він і в кошик не поміститься. Зараз для порівняння я вам покажу. Ну, ось цей гриб, а ось кошик. І дивіться. Ось. Зараз ми його почистимо. Зараз треба подивитися, тут може ще бути. Він теж побитий червами. Брати його, звісно, не будемо, ми його тут залишимо, я його по ще на, на два розріжу і тут порозкидаю, нехай спори з нього висипаються. Ух ти. О, гарна бабочка. Покажу вам. Дивіться, яка бабочка гарна, чистенька. Йдемо до кошика, кладемо. Ось так.
Ух ти. Дивіться, друзі, який гарний. Але він, здається мені, що він поїдений всередині. А може й ні. Так на вигляд гарний. Комаріці не дають спокою. А всередині, бачите, зараз ми його почистимо. Да, всередині він. Ну, ось такий, зараз я його ще раз переріжу. Ні. Ні. Ось такий він має вигляд. Він зовсім нам не, не підходить. Нещодавно, ну, я не знаю, може хвилин двадцять тому такий дощ пустився. Зразу потемніло так на дворі, в лісі темно зробилося. Ну, прямо злива нормальна, я добре, що я встиг там зайти під деревину там. У мене є такий дощовик, та все понакривати, щоб телефон, на який я знімаю, бо він вже одного разу в мене намочився, та прийшлось на добу в рис його. <laughs> Ну так я побачив у цьому в Ютубі, хтось такі поради давав. Ну, допомогло. А тепер знову виглянуло сонце. І не знаю, що робити. Я вже зібрався їхати до хати, додому. І у мене діло в тому, що у мене вже й телефон сідає. І як назло не взяв з собою, то я завжди беру з собою. У мене є старенька така відеокамера Sony, на про всяк випадок я її беру. Тому що ну, нею є такі функції, що можна зум приблизити, якщо десь ну, щось можна цікаве побачити, або якусь дику тварину там, чи ще там щось, то на відстані, великій відстані можна це наблизити і тим самим себе, ну, якби не, не видасти, не підходить ближче. Ну. Але як завжди я її сьогодні теж не взяв. Тепер уже не знаю, вже зібрався до хати їхати і таке. Йду вже до ровера свого. Тут ще може походжу, подивлюся, що там. Ну, кому цікаво, то залишайтеся.
От подивимося, що ми ще знайдемо. Бо може бути таке, що я можу наступного разу включитися вже вдома. Бо я так і планував, думаю, дощ пішов, я все поховав, телефони, все в рюкзак, рюкзак теж за... Ну, спеціально така в мене є защитна, з ним продавалася. Чохол такий від дощу. Ну, думаю, вже вдома включуся вже, там на кухні сяду, покажу наші грибочки вам, все, що ми назбирали. Але ні, дощик швидко закінчився, виглянуло сонечко і я ще по це пори в лісі. Ось так. Ось так у нас сонце, можете бачити, що сонце. Так, ось так завершилось наше тихе полювання. Ось що ми змогли зібрати. Грибочки білі, молоді, тут лисички, бабочки. В общем, таке в нас асорті получилось. Ну, думаю, непогано сьогодні у нас вийшла прогулянка. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш з вами похід сьогоднішній до лісу. Нагадую, що сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Вівторок. Ми з вами були в лісі. Сьогодні такий день у нас похмурий. То сонечко вигляне, то заховається, то навіть дощик уже пройшов. Ну, я цілком задоволений сьогоднішньою нашою прогулянкою, так як ми назбирали, я ж вам показував там трішечки бабок, трішки біленьких, трішки лисичок, всього потроху у нас таке вийшло асорті. Ну і ще на останнє хочу сказати, за цей же ж ножик, що це ви скажете, а як же ти його зберігаєш, ним же можна поранитись, він не має ж тут ні, нічого, ніякого чохла в карман, там то все. Ось у мене такий є для нього спеціальний чехольчик. Отак він закривається. Все, і можна вложити його в кишеню. Ну, я в рюкзак його кладу. І все, він багато місця не займає. Ну, звик я, просто я звик до цього. Я не, не можу я тими ножами, і я їх, якби я їх хоч не губив, а я їх постійно гублю, я й ці гублю. Ну, ці, це вже хоч не шкода, я купив ось о, у суботу я купив отаку, там, я не пам'ятаю, скільки там, десять штук тих ножів. Думаю, мені на цей сезон їх вистачить. Все, дякую, що були зі мною. Дякую всім, дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Кому цікаво, ті залишаються на каналі.
Ну, а ми до нової зустрічі. Думаю, довго я вас ждати не, ну, не заставлю, може якийсь день-два і знову в лісі. А може й так бути таке, що і завтра. Хто його зна. Все, дякую.